5 вересня цього року на Херсонщині загинув фермер Олександр Гордієнко. Загинув на полі, там, де пройшло все його життя. Російський дрон атакував його машину, коли він працював поблизу села Урожайне Бериславського району. Він загинув, але встиг виграти битву за урожай. У 22-му році окупанти розграбували його господарство, але він повернувся після деокупації. Почав із розмінування. Разом із командою самотужки вивезли з полів тисячі протитанкових мін, щоб знову можна було сіяти та збирати врожаї. Але небезпека не зникла. Русня влаштувала справжнє сафарі на хліборобів, вони били по комбайнах і тракторах. Щодня на поле прилетало кілька дронів. Влітку, у день його народження, ворог дронами знищив його будинок остаточно. Тоді Гордієнко вирішив боротися з дронами. Він продав «Мерседес» дружини і купив два найпотужніших комплекси радіоелектронної боротьби, які зміг знайти. Ну а ще рушницю і всю необхідну амуніцію. Відтоді його день починався о 4 ранку. Він брав із собою РЕБ, рушницю та їхав у поле. Це була його нова робота – бути особистим охоронцем трактористів і комбайнерів. Уявіть, не солдат, не спецпризначенець, а фермер з рушницею та ребом зміг особисто знищити понад сотню ворожих дронів. І все це заради того, щоб його працівники могли вийти в поле, щоб його земля не залишилась мертвою. Гордієнко фактично розробив власну тактику з протидії дронам. На власному прикладі показав, що навіть цивільний може бути частиною оборони, якщо готовий брати на себе відповідальність. Його досвід мав би стати взірцем для мешканців всіх прифронтових районів, які потерпають від атак ворожих дронів, ну і у підготовці громадян до національного спротиву. Бо цивільні не безпорадні. Якщо є рішучість і системність, ворога можна бити. Олександр Гордієнко був фермером, але став захисником. Він розміновував поля, аби вони знову родили. Він збивав дрони, аби вони не вбивали його людей. Він показав, якою ціною ми сьогодні маємо хліб, який так легко кладемо до кошика у супермаркеті. Це велика втрата, але й великий урок. Його приклад мусить жити і надихати інших.